Ще восени минулого року я почав знімати серію документальних фільмів про столиці країн, які нещодавно стали членами Європейського Союзу. Я побував в Вільнюсі, в Талліні, в Ризі, в Будапешті, в Софії. Я зустрічався з мерами цих міст. Я поставив перед собою завдання для своєї команди Європейської партії України довести вам, що ті зміни, які вони застосували в системі управління містом, напряму відображаються на якість життя тих людей, які живуть в цьому місті. Як вони змінили систему влади? Як вони пройшли шлях реформ, які дозволили говорити про кращий рівень життя? Наша революція гідності перемогла. Перемогла революція європейських цінностей. І тому саме першочергове завдання для команди Європейської партії я бачу побудувати Європу зараз тут, разом з тими людьми, які боролися за те, щоб ця революція, плоди цієї революції були успішні. Я хочу вам довести, що це можна зробити і в Україні, і в Києві, якщо взяти кращий досвід країн Балтики і застосувати до наших реалій, реалій України, реалій столиці міста Києва. І зміни треба починати з системи влади саме в Києві, тому що завжди Київ був прикладом для інших, завжди Київ був прикладом для всієї країни. Сьогодні увесь світ дивиться на нас з надією та співчуттям. Співчуттям, тому що Україна пройшла драматичний і важкий шлях до своєї незалежності. З надією, тому що це насправді лише половина шляху. Чому мене в першу чергу зацікавили країни Балтії? По-перше, вони, як і ми, були раніше частиною однієї країни. Всі ми колись жили в радянській системі. Ми це пам'ятаємо. Але вони зробили величезний крок вперед. А на старті фактично перебували в тих самих умовах, як і ми. По-друге, вони стали частиною Європи. Ми теж до цього вже не просто прагнемо, ми вже це виконуємо. Ми нарешті підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І по-третє, столиці країн Балтії можна порівняти з нашою столицею. Тому саме їх досвід може бути корисний для нас.
Хоча Київ більший і за площею, і за кількістю населення, ми з ними багато в чому схожі. Рига, наприклад, теж живе на двох берегах. І там, як і в нас, є проблеми мостів, проблеми транспорту. Багато людей живуть на одному березі, а працюють на іншому. Їм треба якось добиратися на роботу і назад.
Российские политики говорят о том, что некоторые требования, которые выдвигаются ассоциированным договором с Европейским Союзом, они фактически для Украины невыполнимы, прежде всего по финансовым соображениям, потому что там нужны миллиарды инвестиций.
Мы, украинцы, к этому готовы, и мы знаем, что за независимость, за свободу и за будущее нужно будет платить. Это может быть дорогая цена, но я думаю, что украинская экономика выстоит. Але нам потрібно пам'ятати, що саме молодь, студенти, тобто наше майбутнє, першими вийшли захистити наш спільний цивілізаційний вибір. Ми всі разом збудували Євромайдан, який виглядав як Запорізька Січ. А тепер рухаємося по прямій історичного розвитку. Ми розвиваємо цю ідею і далі, будуємо європейську столицю. 23 роки тому ми вибороли нашу незалежність. Ми вискользнули з лап Радянського Союзу і зараз боремося за свободу. Це важка боротьба, і ціна буде дуже високою. Але в цій боротьбі у нас є партнери, 28 країн Європейського Союзу. І ми говоримо, що у нас є спільні цінності. Європейська демократія, спільний захист, вільний ринок, громадянське суспільство, економічні, політичні права громадян, які захищені. Це те, що сьогодні вимагає нова Україна. Це те, що вимагають нові люди в новій Україні. Це те, що зробить нашу країну європейською.